Cześć, з вами я, Іванка і мовна школа Free In Talk. Давненько у нас вже не було відео по мемах. Я знаю, що ви любите ці odcinki, ці серії, тому записую другу частину. Хто не бачив першої, скеровую вас туди. І маємо цю серію, так, цей фільм pół żartem, pół serio. Який наш план? Ми будемо читати польські меми, перекладати. Ваше завдання буде запам'ятовувати ці готові речення таким чином, щоб у вас в голові вже були готові конструкції. Хто на початковому рівні, можете вивчати окремі слова, але я, звісно, завжди рекомендую вивчати все у структурі, бо так буде простіше потім висловлювати свої думки. Тому запасайтеся посмішкою і поїхали. І наш перший мем виглядає так, ви його бачите на екрані, читаємо. Mój trening to 30 minut cardio i 2 lata odpoczynku. Regeneracja – ważna sprawa. Перекладаємо. Отже, мій тренінг, так, mój – це мій. До речі, при написанні не забувайте писати о з рискою. Добре, mój trening to 30 minut – це 30 хвилин кардіо і 2 lata odpoczynku, так, і 2 роки відпочинку. Регенерація – важна справа. Так, регенерація, тобто відновлення, це важлива справа. Що ми звідси можемо запам'ятати? Можемо повторити собі слово 30. Якщо ви вже дивилися відео по числівниках, по числах у польській мові, то ви пам'ятаєте, що я там звертала увагу на закінчення 30, кажемо, так? Чи повинно бути в кінці, і 2 лата. Пам'ятаєте, коли ми говоримо про наш вік, так, коли нас хтось запитує «Ile masz lat?», то ми відповідаємо, наприклад, «Mam 15 lat», так, тоді буде форма lat, але mam, наприклад, 22 lata або 32 lata, mam 32 lata, тобто мені 32 роки. Пам'ятаємо, що коли у нас є 2, 3, 4 у кінці, або 2, 3, 4 взагалі як число, як цифра, то ми даємо форму lata. Так, lata. Пригадайте собі, це винятком є слово 12, 13 і 14. Після цього ми кажемо lat, так? 12 lat, 13 lat, 14 lat. Добре, ось такий наш перший мем. Ідемо далі. Babcia nie opowiada za dużo o tym, co robiła za młodu, ale kasę podaje jak dealer.
На що ми тут звернемо увагу? Давайте спочатку перекладемо. Отже, babcia nie opowiada za dużo o tym. Бабуся не розповідає дуже багато про те, co robiła za młodu, так, що вона робила у молодості, але kasę, але гроші, так, бабло, ми знаємо, що слово каса – це така сленгова форма, можемо перекласти як бабло, можемо перекласти як гроші. Подає як ділер, так, дає як дилер. При вимові зверніть увагу на слово babcia, так, щоб чітко в кінці було ча, babcia. І я думаю, що ви вже знаєте, як вимовляти звук В, так, robiła, robiła. Пам'ятайте, що не робіла, не робіла, а робіła. І губи витягуємо трубочкою. Robiła. Що тут у нас є цікавого? Є конструкція розповідати про. І в польській мові ми кажемо opowiadać o. А далі йде цікава справа, тому що в українській мові це розповідати про кого що, а в польській мові opowiadać o kim o czym. Тобто ми тут стикаємося з різним керуванням. Що таке керування? Вимагаються різні відмінки. Хто вже, наприклад, навчається на моєму курсі, знаю, що мої студенти дивляться мій YouTube, хто ще не навчається, я вас сьогодні запрошую на свій курс, ви знаєте, що opowiadać o kim o czym це буде місцевий відмінок. І це дуже важливо запам'ятати, тому що українською ми кажемо «я розповідаю про свою сім'ю», про кого що про сім'ю, а поляки кажуть opowiadam o kim o czym o rodzinie. Так, o rodzinie. Я розповідаю про Україну, а поляки кажуть, польською ми скажемо opowiadam o Ukrainie. O Україні. Так, це місцевий відмінок, важливо запам'ятати. Гарна форма є за młodu. Так, за młodu то значить в молодості, так, у молодості. Але kasę подає як ділер, маємо слово подавач, я думаю, що ви його вже і можете догадатись, що воно означає подавати, так, подавач. Ось і все. Ну і каса, повторюємо, сленгова форма, щоб не завжди говорити pieniądze, можна сказати каса. А зараз на правах реклами, друзі, хто вивчає польську мову, хто шукає для себе курс вивчення польської мови, то я, звісно, що хочу запросити вас на свій курс «Польська мова від А до Я», на якому ви навчитеся говорити польською мовою, вимовляти правильно польські слова. Ми будемо все розбирати по кісточках, ви точно зрозумієте, чому ми кажемо ludzie, чому ми кажемо przychodzisz, так, звідки беруться ці впливи і чому так взагалі вимовляється.
На вимову будемо класти великий акцент, тому не переживайте, після курсу ви будете звучати правильно польською. Будемо вивчати граматику для того, щоб будувати правильно наші речення, які ми хочемо сказати, і будемо вивчати багато слів для того, щоб якнайбільше кожного разу могти сказати польською. Якщо вас зацікавило, то в описі до цього відео я залишаю посилання, ви можете детальніше прочитати про курси, а якщо залишаться якісь питання, є форма, ви можете заповнити, вказати свої дані, номер телефону, емейл, і наш куратор з вами зв'яжеться, розповість, відповість на всі ваші запитання. Чекаю на вас на курсі і йдемо далі сміятися з наших мемів. Teraz będzie fajny mem, зараз буде класний мем, читаємо. Kiedy z okna zobaczyłaś swojego byłego i wychodzisz po chleb. Так? Kiedy z okna zobaczyłaś, коли ти з вікна побачила свого byłego, свого колишнього, і виходиш по chleb, по хліб. Що в нас тут є цікаве? Зверніть увагу на слово kiedy, коли ви його вимовляєте, щоб було м'яко ке, так? Не кеди, а кеди. Кеди. Гарно тут є слово zobaczyłaś. Хто вже вивчав минулий час, ви знаєте, щоб сказати ти побачила, так, коли ми звертаємося на ти, і це жінка, то додаємо закінчення łaś. Zobaczyłaś. Так, коли ми не хочемо до подруги своєї сказати, ти побачила це чи ні? Zobaczyłaś то чи ні? До своєї сестри, ти побачила це? Zobaczyłaś то чи ні? Якщо б ми вже зверталися до хлопця, чи ти побачив, буде інше закінчення. Хто пам'ятає? Кажемо, чи zobaczyłeś. Закінчення вже буде weś. Теж собі пригадуйте, тут минулий час, гарна нагода повторити. Swojego byłego, значить były, były, також вимовляємо через губний звук в, це колишній. Były, były, так? Твій były був там, так? Твій колишній був там. Колишній в значенні хлопець, так? Колишня дівчина, відповідно, буде była, była. І виходиш, пам'ятаємо про вимову, виходиш, dzisz, так, і впливає на дз, дає джі. І виходиш по хлеб, і виходиш по хліб. Цей мем теж класний, читаємо. Kiedy mówisz przyjaciółkom, że to tylko kolega. Давайте ще раз. Kiedy mówisz przyjaciółkom, że to tylko kolega.
І давайте перекладемо. Kiedy – це слово ви вже знаєте коли. Mówisz, mówisz, ти кажеш, ти говориш, так? Przyjaciółkom, подругам. Тут у нас є дуже цікава форма przyjaciółkom. Будьте обережні, бо це такий відмінок давальний, і тут він не подібний на українську мову, і це завжди для нас така пуапка. Так, бо в українській мові ми додаємо закінчення ам. Подругам, друзям, так, чоловікам, кому ще, дітям, так, ну, інколи може бути ям в українській. В польській це завжди закінчення ом, так, подругам, przyjaciółkom, синам, synom, батькам, бачите, в нас ам, а в них буде ом, rodzicom, ом, так? І тут маємо przyjaciółka, а мовимо przyjaciółkom, і це означає подругам. Коли говориш подругам, же, так, запам'ятайте собі, що коли у нас стоїть кома, а далі треба сказати що, то це в більшості випадків буде слово же. Я знаю, що інколи любите сказати цо, так? Але говориш що у цій конструкції в нас маємо же. Mówisz że. Mówisz że, не цо, пильнуйте це. Że to tylko kolega. Так, що це тільки знайомий. Колега взагалі має багато значень. Наприклад, якщо ви скажете колега ze szkoły, це буде однокласник. Якщо скажете колега ze studiów, то це буде одногрупник, однокурсник, так? Чи там колега з праці, то це буде співробітник. А просто колега може бути як знайомий. Колега – це он, так, звісно, що чоловік. Ось, і маємо таке ось речення, тому тут найбільшу увагу я б радила звернути, власне, на закінчення ом, przyjaciółkom. Добре, до цього треба звикнути. Ідемо далі. Kiedy gotujesz dla gości jakieś nowe danie z przepisu z internetu? Boże, żeby tylko nikt nie umarł. Добре, маю надію, що ви читаєте за мною. Отже, перекладаємо. Kiedy gotujesz, коли ти готуєш в значенні їжу, на слово gotować зверніть, будь ласка, увагу, тому що gotować використовуємо до їжі. Gotować obiad, так, готувати, в значенні, ну, готувати українською, так, готувати обід, gotować kolację, так, готувати вечерю, gotować zupę, так, gotować це ще варити може бути. Ви пам'ятаєте, було у мене відео про Слова пов'язані з варінням, так, взагалі з кухнею. Отже, gotować zupę, так, варити суп. Gotować ziemniaki – це варити картоплю. Натомість, коли ви хочете сказати «я готуюся до уроку», «я готуюся до екзамену», то в польській мові ми не використовуємо слово «gotować», бо це тоді буде означати, що ви варите себе до іспиту. Ну, інколи так буває, я знаю. Але тоді ми використовуємо слово przygotowywać się, так? Przygotowuję się do lekcji, я готуюся до уроку. Przygotowuję się do egzaminu, так, я готуюся до екзамену. Добре, будьте обережні з цим словом. Чи, наприклад, ви хочете сказати, я готую одяг на завтра, так? Ну, то przygotowuję sobie ubranie na jutro. Przygotowywać, добре? Не плутаємо. Kiedy gotujesz dla gości, так, коли ти готуєш для гостей якесь нове danie, тут треба вже по-іншому перекласти, якусь нову страву, тому що danie перекладається як страва, так? З przepisu, з рецепту, przepis – це у нас рецепт якоїсь страви, так? Натомість рецепт, який ми отримуємо від лікаря, то це у нас recepta. Przepis, recepta, так? Не плутаємо цього слова. Przepis – це завжди щось з їжею пов'язано. З інтернету, так? З інтернету. Боже, żeby tylko nikt nie umarł, так? Боже, аби тільки, оце аби тільки, так скажемо, żeby tylko nikt nie umarł, ніхто не помер. Померти польською це umrzeć, umrzeć, так, umrzeć. Трошки цікаво відмінюється, слово нестандартне, не підлягає під правила. Так, і ми маємо on umarł, ona umarła. Добре, трошки інша основа, тому запам'ятайте. Ось і все. Були у вас такі ситуації, коли ви мали якийсь рецепт чи якийсь przepis з інтернету і переживали, чи буде це хтось взагалі їсти? Дайте знати у коментарях. І йдемо далі. Pani Czesia z mięsnego po 30 latach mówienia będę winna grosika. То що, перекладаємо. Класна картинка, правда? Бабця і такий супер якийсь модний samochód tutaj jest. Пані Чеся, так? Пані Чеся, тобто пані Чеся, але це Чеся, це скорочена форма від Чеслава, так? Чеслава, таке ім'я. Z mięsnego, так, czyli tutaj chodzi o sklep, sklep mięsny, це у нас м'ясний магазин, так? Пані Чеся з mięsnego po 30 latach, так, після 30 років, Зверніть увагу, що слово 30 у нас вже було сьогодні, так? В першому мемі. По 30, коли у нас змінюється, так, бо слово 30, яке в українській змінюється, правда, після 30 років. Польською скажемо по 30 latach, по 30 latach. Mówienia, говоріння, так, слово mówić – це говорити, дієслово, і від mówić ми можемо утворити говоріння, так, mówienie. Наприклад, хто з вас буде складати іспит на рівні B1, то у вас там буде така частина, так, mówienie, тобто говоріння, там читання, поправність граматична, так, знання граматики, писання, так, письмо, ну і mówienie – це у нас говоріння. Będę winna grosika, так? Będę winna grosika, тобто я буду вам, я буду винна грош, так? Один грош. Грошік, то це от, власне, польська копійка. У нас колись теж був, правда, відеоурок про польські, взагалі про гроші. Хто не дивився, то загляньте в це попереднє відео. Będę winna grosika, так? Тобто, як стандартно в магазинах так скажуть, я вам винна 5 копійок, буду винна 10 копійок, буду винна 20 копійок. 5 вже нема, правда? Ось, ну така в нас є тут ситуація. Зверніть увагу, що слово będę, хтось, до речі, мене у коментарях питав, będę перекладається як я буду, натомість, щоб сказати, часто плутається ця форма він буде, ми скажемо on będzie. Отже, я będę, я буду, on będzie, він буде. Так, ці дві форми, бачу, що студенти найчастіше плутають, тому зверніть на це увагу. Ідемо далі. Pomarańcze w mojej kuchni patrzące jak biorę na deser batonika. Так, і давайте перекладаємо. Отже, помаранче – це у нас апельсини. Один апельсин, так, це помаранча, помаранча. Добре, зверніть увагу, що це она, помаранча, апельсини в множині помаранче, так само як ключе. Після двознака в множині даємо е. Що від помаранча треба собі буде запам'ятати? Колір, так? Оранжевий, польською це помаранчовий. Помаранчовий, так? Наприклад, помаранчова революція, так? Наша помаранчева революція. Отже, помаранче в моїй кухні, у моїй кухні. Тут зверніть увагу на ось цей прийменник «в». Отже, українці частіше кажуть на кухні, правда? На кухні працюю, на кухні залишила телефон, на кухні є мама. Поляки використовують прийменник «в», в кухні. Добре? В кухні, в моїй кухні, так, у моїй кухні. Patrzące, patrzące, тобто які дивляться, як biorę, як biorę, як я беру, на десер, На deser, на десерт. Бачите, в польській мові нема букви Т в кінці. Ми кажемо на deser batonika. Батонік – це солодкий батончик, так? Батончик ми просто кажемо. А польською batonik, batonik. І ще хочу вернутися з вами до слова brać, так, biorę, бо biorę – це я беру, а давайте ми собі пригадаємо, як відмінюється це слово взагалі в теперішньому часі, бо слово таке, ну, хардкорове. Отже, brać – це брати. Хто проходив мій курс на родику, зверніть увагу, що слово brać закінчується на ач, але пам'ятаємо, що це не дієвідміна миші. Відмінюється так. Я biorę, я беру, так як було у нас у мемі, ти bierzesz, ти bierzesz, ти береш, он bierze, він бере, bierzemy, ми беремо, bierzecie, ви берете, biorą, вони беруть. Добре, нагадуємо собі відмінювання цього слова. Ну, ось такий мем. Kiedy wracasz z urlopu i wszędzie są ludzie. Так? Kiedy wracasz z urlopu i wszędzie są ludzie. Поїхали перекладати. Ну, слово «kiedy» у вас вже просто нема шансів його не запам'ятати, вже маєте його класно і вимовляти, і писати. Kiedy – це коли, wracasz, так, повертаєшся. До речі, у слові wracać будьте обережні, тому що українською wracać – це як? Повертатися. Зазвичай, коли в українській мові є ся, повертатися, так, то в польській теж би мало бути що? Мала би бути частинка ще. Але у цьому слові так не відбувається, тому собі його під знаком оклику десь тримайте. Wracać без ще. Kiedy wracasz, коли ти повертаєшся з урлопу, з відпустки. Урлоп – це відпустка, пам'ятаємо про наголос. Урлоп. І wszędzie, оце гарне слово wszędzie, це всюди. Так? Наприклад, wszędzie widzę ten kolor. Так? Я всюди бачу цей колір. Wszędzie mam książki. Я всюди маю книжки. Już byłam wszędzie w Warszawie. Так, я вже всюди була у Варшаві. Wszędzie – всюди. Придумайте свої речення, щоб це класно запам'ятати. І wszędzie są ludzie. Ви знаєте, що są ми узгоджуємо з особою oni, one, оскільки в нас там ludzie, ludzie це oni, тому są, так? Відмінювання слова być. Хто проходить мій курс, то це перший урок, ми це вивчаємо. І ще вам зверну увагу на слово ludzie. Ludzie – це люди. Так, дуже часто бачу таку помилку, що ми забуваємо оце «е» в кінці. Будьте обережні, бо така форма теж існує. Але давайте ще раз нагадаємо собі. Ludzie – це люди.
Так? Ludzie są wszędzie. Люди є всюди. Натомість слово ludzi, вже без букви Е, ludzi, це перекладається як людей. Наприклад, nie widzę ludzi. Я не бачу людей. Інша форма, так? Будьте обережні. Ludzie – люди, ludzi – людей. Ну, ось і все, друзі. Я думаю, що досить на сьогодні з нас мемів. Дайте знати в коментарях, чи записувати більше таких відео. З попереднього відео бачила, що вам сподобалося. Дайте знати. Якщо відео сподобалось, не забудьте залишити мені лайк, підпишіться на цей канал, якщо вивчаєте польську мову, натисніть дзвіночок, щоб отримувати сповіщення, коли виходять нові наші відео. Підписуйтесь на наш інстаграм, будемо в контакті там. А якщо хочете потренувати слова з сьогоднішнього відео, то заходіть у наш телеграм, там ми для вас підготуємо тести. Dziękuję bardzo za oglądanie i pa pa!